Сьогодні сонячні електростанції будують там, де інші джерела електроенергії відсутні. Саме це економічно компенсується достатком сонячного випромінювання. Україна в цілому та Хмельниччина, зокрема, у цьому напрямку має великі перспективи, так як протягом року отримує достатньо сонячної енергії, яку можна перетворити у відносно дешеву та екологічно чисту електроенергію, що не завдає шкоди навколишньому середовищу. Поки що у нас в області працює лише одна фотоелектростанція, проте в перспективі їх аж сорок дві.
По всій області по загальному проєкту має бути сорок дві таких фотоелектростанції. Зараз на даний час є тільки перша і друга черга запущена в роботу в Ярмолинецькому районі. Крім того, готується вже проєктна документація в Хмельницькому, Новоушицькому, Віньковецькому і Дунаєвецькому районах. Ця електростанція, на якій ми знаходимося, вона з початку пуску виробила вже шістсот сімдесят сім тисяч кіловат-годин електроенергії. Для прикладу, якби така кількість електроенергії була вироблена на теплоелектростанції, то для такої кількості електроенергії потрібно було б спалити близько триста вісімдесят п'ять тонн вугілля і, крім того, що важливо, викинути в атмосферу більше чотирьохсот тонн вуглекислого газу, що є теж важливим моментом в плані екологічної безпеки.
Фотоелектростанція «Екотехнік Ярмолинці» була збудована на кошти чеського інвестора. Наразі потужність станції, сонячні батареї якої розміщені на площі п'ять гектарів землі, складає два мегаватт. На рік електростанція вироблятиме понад два мільйони кіловат-годин екологічно чистої електроенергії. До речі, нею наразі «Екотехнік Ярмолинці» повністю забезпечує село Ясенівка та ще кілька ближніх сіл.
Принцип роботи такий: панелі сонячні отримують сонячне випромінювання, виробляють постійний струм, пристрій інвертор, який можна побачити, є на станції, інвертує його зміни, передають на підстанцію підвищувальну і передають в мережу. Ось весь принцип. Нема ні шуму, ні ніяких побічних дій і так далі. Чиста екологічна електроенергія.
Сонячна електростанція повністю автоматизована та комп'ютеризована. За допомогою спеціальних програм можна дистанційно слідкувати за процесом виробництва електроенергії. Якщо ж підійти до конкретної ділянки сонячних панелей, на кожній з них є інвертор, який показує, скільки електроенергії було вироблено за день.
Оце той інвертор, який інвертує постійний струм в змінний. Отут є параметри. Вказано параметри, які от зараз він працює, індикатор горить. Сьогодні вона виробила чотири тисячі кіловат годин. Оцей інвертор виробив, на нього зациклено або зав'язано сорок вісім панелей.
Фотоелектростанція альтернативна не тільки у виробництві енергії. Аби зекономити, окрім електрогазонокосарок, тут послуговуються й природніми – вівцями.
Начальник управління інфраструктури та туризму Олег Гуменний каже, усе, що роблять на екотехнік Ярмолинці, неймовірно правильно та корисно. Сьогодні питання розвитку альтернативної енергетики з використанням природного потенціалу є пріоритетним в діяльності облдержадміністрації. Мова йде не тільки про фотоелектростанції.
В області прийнята регіональна програма підвищення енергоефективності Хмельницької області на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. Метою даної програми є скорочення споживання природного газу. Велика увага приділяється розвитку альтернативної енергетики. Так, сьогодні в області працює вісімнадцять гідроелектростанцій, якими за тринадцятий рік вироблено двадцять дев'ять мільйонів кіловат годин електроенергії. Збудована сонячна електростанція. Також в області вже застосовуються і вітрові станції, об'єкти.
Богдана Юсипович, Андрій Лазарук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.